Суд оштрафував співробітника ТЦК, який силоміць затягнув чоловіка у авто. Суд призначив працівнику ТЦК покарання у вигляді штрафу 17 тисяч гривень. Суд визнав винним начальника мобілізаційного відділення ТЦК та СП у перевищенні військовою службовою особою влади чи службових повноважень. Постанова суду наприкінці публікації, відповідно до якої визнано винним працівника ТЦК. І так, суть самої справи. Фабула. Отримавши повідомлення від Держприкордонслужби про незаконний перетин кордону військовозобов'язаним чоловікам, працівник ТЦК разом з колегою виїхав на місце затримання. У зазначеному населеному пункті поруч з автобусною зупинкою вони попросили чоловіка пройти з ним для уточнення військово-облікових даних.